Ціле Марсове поле трактується як храм. Нема каплички, де молитися, а все поле є храмом, тобто є притвор, вхід, де людина починає розуміти, де вона знаходиться. Всі хрести, всі могили, 800 поховань, чи скільки, це є так званий храм вірних. І потім є святилище, є кульмінація. Мусить бути кульмінація, місце покладення квітів і військових церемоніалів. Вона знаходиться в кінці Марсового на горбі. Це має бути сучасна, модерна, цікава скульптура ангела. Нереалістична, не така, як ми звикли, що без до мурах сльози там і так далі, емоційно. Це буде кубістичний ангел, який буде цікавий. Володя Семків, скульптор молодий.
Я, наприклад, не згідна з тим матеріалом, який презентують зараз терацо, це новомідне, я розумію, що це нова назва, але це той самий бетон. Просто я хочу подивитися, як він поводиться себе. От, наприклад, пісковика нам представили, його зробили, правда, його запхали, перепрошую, ну, насправді його не могли всі поглянути, тому що навіть і не знали. Зробили два пам'ятники з пісковика, як воно виглядає, воно красиво дуже.
Під час такої роботи ми намагаємося трохи наблизитися до цієї мети. Ідеального, звичайно, не буде. Ми ж також розуміємо, що всі люди різні, мають різне бачення і якби не могли би навіть між собою домовитися. Тут навіть не ми є тим фактором, з яким неможливо домовитися.